Добрий день, хлопчики та дівчатка. Лютий вже до нас прийшов. Бабака виймають знов, дістають його з дупла, щоб весна скоріш прийшла. Якщо тіні він злякався і з дуплом не розпрощався, значить, тижнів 6 зима, буде люта й сніжна. Якщо тінь він не побачив і у норку вже не скаче, одягай весняні речі, вже не буде холоднечі. Щороку 2 лютого відзначають День бабака. Згідно з повір'ям, цей звір пророкує, якою буде майбутня весна. За прогнозами синоптика гризуна спостерігає увесь світ, але мало хто знає, як і коли з'явилося це свято. По повір'ю кажуть, якщо бабак цього дня, вибравшись із нірки, побачить свою тінь і від страху повернеться назад, то зима триватиме ще 1,5 місяці. А якщо цього не станеться, то йде до весни і тепло не за горами. А якщо світить сонце, а гризун намагається сховатися назад у нірку, зима триватиме ще довго. Тисячі років тому наші предки поклонялися тваринам і вірили у тотем. У ті часи люди вважали, що барсуки здатні передбачати потепління та швидкий прихід весни. Вони спостерігали за цими тваринами та планували час врожаю. Першим бабаком, який передбачав погоду, вважається бабак із Америки, і звали його Філ. В Україні зараз діють два бабаки-метеорологи – Слобожанський Тимко, який живе на біостанції Харківського національного університету, і Галицький Мишко, який живе у Львівському дитячому центрі. А тепер послухайте прикмети на День бабака. Якщо у день пробудження бабака було хмарно, і він не бачив своєї тіні, коли вилазив з нірки, то весна мала прийти швидко. А коли гризун виходив з нори, бачив свою тінь і ховався назад у домівку, холоди мали продовжуватися, і весна була пізньою. Вірили, що бабак вилазить зі своєї нірки, свистить 3 рази, а потім лягає на другий бік і знову впадає в сплячку аж до свята Благовіщення. Тому у народі склався звичай виходити в поле, особливо в степовій Україні, щоб почути той посвист.
Я всіх привітати із днем цим спішу, адже день бабака до нас приводить весну. Бажаю, щоб швидше настало тепло, щоб сонечко вийшло і злегка припекло, щоб скрізь було чути пташиний спів, щоб радістю сповнились душі людей, щоб щастя ходило від дверей до дверей. Нехай буде сонце в серці й на небі, хай завжди у вас буде все, що вам треба.